І е, в нас є наступний гість, це Ольга Патлатенко, це, власне, та мама одного з е, бійців внутрішніх військ, який, я так розумію, зараз бере участь в охороні урядового кварталу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви зустрічаєтеся з сином, підтримуєте зв'язок?
Підтримую, тому що я не можу сидіти вдома спокійно, коли телебачення і дивитися на це. Мені дуже важливо бачити, в якому стані знаходиться мій син. У мене були можливості бачити його на Банковій. Я знаходила, хоч я не дуже знаю Київ, але я, знаєте, яка ж сліпа, але йшла. Я йшла туди, де мій син. Так само на Грушевського. Я не знала, що він ту ніч там, але я знайшла, я не змогла заспокоїтися. Я учинила, знаєте, як кажуть, бунт. Бунтувала моя материнська душа. Я той самий повстанець, але я мати. Мати того солдата.
Скажіть, а звідки ви?
З Кіровоградської області.
З Кіровоградської області. Це там ціла є якесь, ціле якесь з'єднання військове з Кіровограда і з Кіровоградської області?
Ні, просто коли призивався мій син до лав армії, останнім призивом додатковим набирали набор у внутрішні справи. Він дуже цього не хотів, бо він хотів морської, морський піхотинець, ну, щось таке.
Ага.
Але, ну, наполягали, тому що пройшов заняття, здав практику, все, треба. Ну, треба, то треба, пішов, він, він хотів в армію, хотів, він ніколи не відмовлявся. Але я не хотіла, щоб він йшов у внутрішні справи, тому що я знаю, який там безлад. Я сама неодноразово стикалася з цим, і що там твориться, яка корупція у внутрішніх справах. Я до сих пір є постраждалою, і якщо б у мене були мільйони, можливо, вони б мене б забирали мільйони для того, щоб доводити діло до справи. Тому я дуже бунтувала, щоб він там не був. Але після того, як він пішов у внутрішні справи, йому сподобалось, він казав: мам, я буду вчитися, можливо, я стану кращим і до чогось будемо досягати разом.
А скільки він же тут?
В Києві з третього грудня.
З третього грудня, фактично з самого початку.
Да. Практично, да.
А, в яких вони там зараз умовах?
Звірячих. Хоча кожна дитина дзвонить додому, навіть він мені каже: мам, не переживай, все нормально, тому що задача замполіта – затромбувати їм мозги до такої степені, щоб мами не переживали, все нормально, все нормально. Як може бути все нормально, коли звірячий холод на дворі, я постою на дворі півгодини, стоя на одному місці і вже мерзну настільки, що невиносимо. Я попробувала постояти так само на Грушевського, там, на перших барикадах, на тих спалених автобусах, щоб зрозуміти, що відчувають ті солдати, які там. Я не витримала більше двох годин, не витримала, мене звідти вже винесли. Я не знаю, хлопці ультраса чи кого. Вони найлюдяніші хлопці, ніж оті, хто стоять отам в плямистих формах, які гріються коло котлів отих, що горять, а солдати мерзнуть.
Ми постійно бачимо, що насправді під час тих сутичок "Беркут" фактично використовував внутрішні війська як живий щит.
Да, і я це розуміла, дивлячись, бувало, коли вдома, не можу не спати, не їсти, наблюдаю за телебаченням. Не можна сидіти, дивитися, не можна просто сидіти, треба їхати. Матері, вже благаю, ще сімнадцятого грудня благаю матерів, приїжджайте до Києва, побачте на власні очі, знайдіть свою дитину, подивіться, в яких умовах вони тут, сплять у коридорах, грязні. Як побачила перший раз на Новий рік свого сина, я злякалася. Він як, як, як бомж був, грязний, непостіраний, від нього воняло. Ви розумієте? Бритва в кармані, на ходу бриються. Ну що це за умови звірячі? Що це, війна із потусторонніми силами?
А чому їх не відпускають, чому немає ротації?
Відбуваються ротації, але тільки в той час, коли трошечки мирніше все. Їх вивозять, ну, де вони там дислокуються. Ну, але я як мама, я розумію, що це не війна для тих діточок. У мене бунтує душа, просто я не можу спокійно дивитися. Коли вони їдять у сухомятку, не можуть по три, по чотири дні сходити в туалет.
Ви,
Розумієте, я вважаю, що верховнокомандуючі оцих сил їх використовують, навіть не, не інформуючи, що відбувається в країні. Дуже довго моя дитина не знала, вважала, що там кучка якихось придурків зібралася. Я вибачаю, що я використовую такі слова, я вам пряму мову переказую, що зібралася якась кучка людей, не, незрозуміло для чого вони там кидаються, особливо коктейлем.
ви маєте право на це, так.
Він кричав на мене, він не розумів мене, навіть е, казав погані слова, що я із глузду з'їхала, і все, не дивись телебачення. Розумієте, але я, напевно, одна із мам таких, які приїжджала, бачила на власні очі і могла доносити йому те дійсні, що відбувається тут.
Угу.
Особливо, коли почали помирати такі ж самі діти, як і мій син, я не змогла, я збунтувалася, що я буду, навіть якщо дадуть мені зброю у руки, я стану разом з тими хлопцями, чи ультраса, чи правий сектор, чи як їх там називають, і я буду так само стріляти в той "Беркут" тільки із-за того, що моя дитина там стоїть, не розуміючи, чого вона там стоїть.
Ну, а що їм пояснюють?
Нічого їм не пояснюють, ждуть приказа. Все, і мені нічого не пояснюють, але я маю на власні очі бачити, що це відбувається. Я ходжу, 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 спілкуюся з людьми, хочу почути кожну думку для того, щоб самі собі проаналізувати, що відбувається. І я розумію, чому тут стоять люди, і я б стала разом з ними, бо так само хочу їсти, достойного життя, мати роботу.
Скажіть, ви зараз, ну, якби самотні от в цих своїх, своїх ідеях, вас підтримують інші матері? Що зараз? Я бачу, ми бачимо, що час від часу є якісь організації матерів, які приходять і спілкуються з правоохоронцями.
Підтримують, але вони... Це <clears throat> після моїх, як кажуть, скитань по Майдану, я мала не одну можливість виходити на сцену і закликати матерів: приходьте, не сидіть вдома, не дивіться коло телебачення.
Бо сама розумію, що поки не побачиш це на власні очі, не зрозумієш і не проаналізуєш ситуацію. Я розумію, що не всі мами можуть приїхати, у багатьох серце просто не витримує, але ж є матері, які можуть, є, приїзд, хай приїздять, хай побачать. Я думаю, що просто якщо не мама, то хто донесе тому хлопчикові, що відбувається тут. І ми, коли я вийшла на сцену, навіть ще не вийшла, до мене підійшла жіночка, вона мене попереду, поперед цього бачила, вона казала, я мама студента, якого дуже сильно збили, він, я його ховаю, щоб ніхто не знайшов. Каже, я вам співчуваю за вашого сина там. Знаєте, як дві мами, просто горювали разом і не знали, що робити. Ми вирішили вийти разом. Як, знаєте, звернутися до матерів, до всіх матерів, з закликом, що чужих дітей не буває, що якщо я не бачу свого сина там, саме на Грушевського, знаючи, що він десь в другому місці, я знаю, що є другий чийсь син, я до нього намагаюсь достукатись. І так само та мама просить, синочок, мій син постраждав, я тебе пробачаю, сонечко, благаю, бережи своє життя і не створи своїй мамі больно в серці, щоб не було. Розумієте, з таким закликом пішли до цих хлопчиків, маючи можливість достукатися до них, що дійсно тут відбувається зле, і, і, і їх закликати до того, щоб вони не коїли злочинні накази, бо мали можливість дойти навіть аж до Гаазького трибуналу, вивчити оцю всю систему, що відбувається. І я розумію, що їхні начальники коють злочин проти своїх же підлеглих, тому що в таких зл-, умовах, це називається, вони самі ж катують своїх дітей, ну, підлеглих солдатів.
Як вони зараз рятуються від холоду? Ну, от що ви, як, як ваш син зараз просто? Скільки, скільки годин вони стоять?
Кашляє. Він дуже сильно кашляє. За хвилину, скільки я з ним порозмовляю, я, можливо, зрозумію три-чотири слова, що він каже. Він постійно кашляє. А одна із мамочок взагалі сказала, що в неї син кров'ю кашляє. <laughs> Коли було на Банковій ще сутички, не сутички, а напруження було таке, що це перед тим, як мало статися на Грушевського, в них було сильне, ну як, напруження таке, що вони не від'їздили. Казав, син каже, температура дуже велика, дали пілюлю, але не забрали ні в часть, нікуди. Так вони переспали там на полу, голова сильно болить. Ну, <laughs> я мати. Я не можу спокійно дивитися на знущання над тими дітьми. А ще більше я не можу спокійно сиди-, сидіти, знаючи, що якийсь командир дасть наказ моїй дитині, а він піде і підніме руку, не знаючи для чого і не розуміючи чому. Я не можу з цим миритися. Тому я Хочу, ну, не знаю, допомогти чимось тим дітям, звертатися куди треба. Я вже б'ю тривогу в усі організації, куди мені тільки хто не підказує, щоб якось їх брали під контроль, щоб якось тисли на цих генералів. Ну, ну це не війна цих дітей.
А, а як звуть вашого сина?
Олександр.
Ви от сьогодні прийшли, ви кажете це в ефірі громадського. Ви не боїтеся, що завтра з ним будуть, будуть якісь розмови, його покарають за те, що його мати розповідає ці речі, які, можливо, є там таємницями?
Ні, я не боюсь. А це не таємниця, ми маємо можливість, ми, мами, ходимо кожного дня, ми бачимо, ми маємо можливість обіймати тих хлопчиків, розумієте, і відчувати, як їх отако трясе і колоте від холоду. А ще бачучи, що мати плаче, і він не може нічого сказати їй. А коли кажемо, синочок, не піднімай руку ні на кого, або ще деякі мами взагалі кажуть, тікайте звідси. Ви розумієте, ми бачимо це на власні очі, це не треба, солдати не кажуть, все хорошо, все добре, але я маю найбільший психологічний вплив на мою дитину, аніж якийсь там замполіт.
Якби вас зараз,
Хай не думають, що наші діти зомбі якісь. І я впевнена, що кожна мама повинна стукати до серця свого сина. Це працює, тому що закон материнський більше, ніж закон України чи ще чого-небудь.
якби ви зараз могли звернутися до міністра, виконуючого обов'язки міністра Захарченка, що б ви йому сказали?
Я б йому сказала, хай начувається материнської кари, навіть своєї власної мами. Вона не пробачить за злочин. І я б сказала йому, власне, в очі, що я вважаю, це моя особиста думка, бачучи знущання отих дітей з одної сторони барикад і бачучи, як помирають діти з іншої сторони барикад, я скажу, що я йому не пробачу. І всі інші матері теж не пробачать. Він на себе чекає війну від матерів.
Е, як з вами можуть звернутися до вас інші матері зараз? Як з вами можна зв'язатися?
У нас кожного дня ми збираємося, мирна акція протесту, що чужих дітей не буває. Кожна мама на Майдані, кожна жінка, кожен чоловік знає, у котрій годині відбуваються наші акції і куди ми ходимо. Якщо навіть і приїде мама на Майдан, їй достатньо тільки запитати, де збираються мами. Це знають усі майданівці, це знають абсолютно увесь світ. Вона не потеряється. Тому дуже важливо, щоб приїхала мама солдата, побачила це все на власні очі, зателефонувала і сказала: синок, я бачу, що тут відбувається, і знай, мама тут, і не піднімай руки на оцих людей, бабусь, дідусів, дітей, які ходять по Майдану і чогось намагаються добитися в цієї влади. Тільки так можна переконувати, інформувати своїх дітей.
Дякую за те, що прийшли в наш ефір. У нас була Ольга Патлатенко, мати одного з солдатів внутрішніх військ, які зараз охороняють урядовий квартал. Дякую вам.
Дякую вам.
І